Сьогодні ми випікаємо начинку.
Сухарі підсохли, так як ви вже знаєте, ми вам сказали, тепер заливаємо кип'яченим молоком. Має молоко покрити наші сухарики. Далі накриваю я кришкою, ви що там придумаєте собі, і закутуємо.
По непередбачуваним технічним причинам у нас пропав звук, але це не заважає нам розповісти процес приготування. До напареної палянички ми додаємо вершкове масло кімнатної температури, додаємо заздалегідь підсмажене підчеревину та м'ясо нарізане шматочками. Далі спеції: кориця, мускатний горіх, сіль, перець, духмяний перець за смаком. Все гарно вимішуємо. Мама це краще <laughs> зробила, чим я, в мене не було сил. І додаємо яйця збиті. В нас було 25 штук. Ви дивіться ж на свою масу паляниці. Гарно вимішуємо. Ось така має бути консистенція, мама показує. І яйця мають повністю покривати всю масу. І далі наповняємо форми змащені вершковим маслом і несемо випікатися. Начинка спеклася, я вже навчилась тепер робити на майбутнє її. Дякую вам.
<laughs> Ну, будь ласка,
<laughs> Давайте розріжемо, покажемо. Аромати такі.
на всю кухню. Запах стоїть такий.
Красота.
Вийшла запашна гарна начинка, ви бачите, все вам видно. Це наша традиція, і великодніх свят нема без неї. Передає Алінка, я їй показала як, а вона передасть Златочці.
Да. Да. Готуйте обов'язково за нашим рецептом.
Духмяна, ароматна, запах стоїть на все село. У нас її подають з курочкою або котлетками. Хто як хоче.